Всем привет! Мы приехали на очередной спектакль к нашей Элине. Мы уже были на нем, но там она играла второстепенную роль, а сегодня у нее главная роль. И, кстати, захватили с собой еще одного зрителя. А пока у нас есть время до начала, решили выгулять нашу молодежь в парке.
Да. Лазь, лазь, давай. <laughs> Все, залезь, а назад. Аккуратно.
Я хочу на другую площадку.
Да. Да.
Мы тоже дошли. А нет, мы еще вообще вот там есть. И вот там мы видели.
Да.
Посмотрим.
Выплевывай, вон урна есть.
Там нету монеток.
Нет. Так, оно не мокрое там, народ. Не мокрое? А.
Что это такое?
Пішли туди.
Да, бахилы же еще надо возле этого. А, пакет, ну можно пакет. Это,
І друга дівчинка, в неї теж є такий досвід. Я, дай Боже, що такий досвід не мати жодної дитині в світі. Вона до нас з мами і папи приїхала з Херсонської області. Приїхала вона до нас на мій день народження, так виявилося, що дитина заходить з мамою: "Доброго дня, у нас тут тра-ля-ля-ля-ля". Вот, ну, якось вона в нас прижилась, їй сподобається, і у неї сьогодні такий відповідальний день, у неї буде головна роль. Я бажаю їй вдачі, щоб все сталося так, як треба. Артисти, ви готові?
Да. Так, yes. Так.
Готові. Третій дзвоник.
Вибачте. Привіт, мам. Я зараз не можу говорити. Як справи в школі, мам? Добре, мам. Готуємо танець на конкурс. Тітку Лесю пам'ятаю. Тітка поїхала на 3 дні. Пам'ятаю, у неї є кішка. І вам із татом було б дуже приємно, якби її навідала. Пам'ятаю, 3 дні і Леся залишила список, що і як робити. Так, ключі в мене, але, мам, ми збиралися з дівчатами після школи. Батьки, батьки, зірки менеджменту. А ось це називається делегування завдань.
Я чула, коти сплять по 18 годин на добу, тому ти й не спієш за мною посумувати.
Неправда, це наклеп. По 16.
Кепське життя, мабуть, була б я кішку, точно вмерла від нудьги. Ну, буває, завтра прийду, ще дам їсти.
Та що ти все про їжу? Я тобі ще не всі свої казки розказала, і ще я вмію танцювати, і співати, і послухай ще про Тіма Дракона.
Треба схуднути.
Дівчата, мене сьогодні знов не буде.
Я тобі свій костюм більше не позичу, ти його розтягнула.
Вибач, вас би теж рознесло, якщо їсти, що попало.
Ми в курсі. У нас теж, крім картоплі, нічого немає, але нас не рознесло.
Це стрес.
Моя молодша сестра прийде замість тебе.
Як добре. Я боялася, що я вас підвела.
І завтра, і на генеральну репетицію, і на виступ.
Так, тобі вічно то кішку годувати, то до бабці навідатися, то волонтерство.
То ще щось.
Треба допомагати людям.
З собою розібралась, перш ніж іншим допомагати. Бо ніякого толку. Просто на тобі всі їздять.
Тобто, ви мене виганяєте? Рено! Ніхто тебе не боїться! У мене гірші проблеми! Брись! Мяу! Ай! Усе через тебе! Вибач, ти не винна.
Вибачаю, у людських кошенят часто змінюється настрій.
Скільки можна хавати?
Стільки, скільки завгодно.
А ми взагалі не люди.
Через це мене і вигнали.
На жаль.
Більш ніколи. Я житиму без цукру.
Так!
До випуску зі школи.
Супер!
Ні. До літа.
Так!
Ні. До кінця війни. Вони пошкодують, вони ще саме проситимуть, щоб я повернулася. Ти ще не годувала, а ти навіть не проти.
Та я ж просила. Але люди не вміють спілкуватися думками.
Мені здається, я класно танцювала. Краще, ніж на репетиції. Шкода, що ніхто не бачив.
Ми бачили! Я бачила. Я що ніхто, по-твоєму.
А знаєте, з вами так спокійно.
Знаю.
Тебе звати Йоші? Це щось японська? Я б віддала тобі лосося, а сама їла б рис з соєвим соусом. Була б на дієті. Я зайшла на свою дієту. Мама у мене вродлива, а я
Вродлива!
Легко казати, кішки гарні. Мені завжди було цікаво, який у вас секрет. Ви можете спати в коробці на смітнику, встати і вмитися власною слиною.
Якщо так подумати, та це ж огидно. Насправді огидно.
Мабуть, від такого умивання бруду стає ще більше.
А от якщо уявити, що людина облизала собі руку і дає цю руку іншим потиснути.
Ніхто ж цю людину за руку не візьме.
Ага, а кішка ласочка знайде, потім ще й облизує собі лапи.
І всі це знають, і все одно всім хочеться погладити.
І всі кажуть: ой, котику!
Ой, котику!
Як ви це робите?
Розумієш, якщо завжди думати, що комусь сподобається або не сподобається, тобі ніколи не стати красивою.
Краса — це бути собою.
Це коли тобі байдуже, хто що подумає.
Чи тебе вважають красивою?
Чи тебе люблять?
Головне, ти себе любиш.
У собак інша позиція, але що вони розуміють?
Якщо постійно озиратися на інших, хіба ж це життя?
А котам байдуже, що просто бути собою. Оце і є весь секрет краси.
Ти сьогодні гарно танцювала. Бо твої знайомі не дивилися.
Не могли посміятися.
Подумай про це.
У мене таке відчуття, що я тебе все життя знаю. Є ресторани, куди можна з собаками. Цікаво. А є такі, куди можна з котами. Тітка Леся вже післязавтра вранці повертається. Я ще завтра прийду і все. А ви вмієте сумувати за людьми?
Рве тік-ток! Класна кішка! Класна хата, килимки, подушки і котика. Ти казала, твоя тітка поїхала і віддала тобі ключі з кішкою сидіти?
Так.
А коли приїжджає?
Завтра вранці.
І сьогодні хата вільна?
Ну так.
Тоді я знаю, що беремо після репетиції. Йдемо в гості. Я пишу брата, він нам пиво купить. Артур, бігом за пивом.
Хочу пива.
Не будь занудою!
І на репетицію я не йду.
Ну так, бо тобі треба до кішки.
Ні, бо її сестра танцюватиме замість мене.
То було вчора, а сьогодні ми почекаємо на тебе і на концерт без тебе не вийдемо.
Красиво. 8 тисяч коментарів, 200 тисяч шерів, 5 мільйонів лайків за один день. Щось не так із цим світом. Кішка, звичайна кішка, яка смішно стрибає під музику.
Смішно?
Звичайна кішка, а я готувала ці танці 1,5 місяці. Якщо його викладу, кому він треба? Ніхто не лайкне мене 5 мільйонів разів.
А ти спробуй. Я коли танцювала, не знала, що ти кудись заливаєш відео. Просто собі танцювала.
Може, спробувати? Знаєш, я оце ходжу до тебе і думаю, як добре, коли можеш піти, куди хочеш. Свобода. А ти отут сидиш і чекаєш, коли хтось прийде. Я коли вперше сюди прийшла, ключі впали, я не одразу знайшла. І я думала, як ти тут сидиш голодна, і тобі страшно. І що з тобою буде, якщо я не прийду? І що взагалі з нами усіма буде? Багато людей повиїжджали і кинули своїх тварин. Взяли, замкнули в квартирах і поїхали. Тварин дуже шкода, а люди злякалися війни. Я навіть не знаю, винні вони в цьому чи ні. А ти взагалі віриш людям?
Тобі вірю.
А як вірити людям, якщо не знаєш, що у них в голові і чого від них чекати? Може, вони поїдуть і більш ніколи не повернуться. Ось так візьмуть і покинуть тебе. Але я б тебе не покинула.
Я також би не покинула свою людину. Люди кажуть, що кішки продають свою любов за їжу. Але це наклеп. Я не кожному даю себе годувати, тільки тим, хто мені подобається.
У мами якась складна історія з тіткою Лесю. Вона завжди говорила слово мистецтво таким тоном, як слово маркетинг. Художники, шахраї, продають повітря загорнуте у розумні назви. Це якщо її послухати.
Твоя Леся повернеться.
Це все подобається.
Коли Лесі було 4 рочки, вона намалювала вітер. Вітер, якому треба трошки тепла, і він заспокоїться.
Може, ми не найкращі друзі.
Але такі, як є. Ми будемо всі разом.
Хоч би що.
Шкода, що ти кинула танці.
Не кинула.
Знайди іншу команду.
Мені не часто щось треба, але якщо треба, я дійду до кінця.
Когось це мені нагадує.
Розумієте, коли їй було 4 рочки, вона притягнула додому кошеня.
Ага, вона казала, що воно схоже на Йоржик, але вимовляла так, що виходило Йоші.
А їй казали, що для кота нема місця й часу.
Ну, кота, чотирирічній дитині. Куди? Нащо?
Це був не кіт, а кішка. Це все міняє.
І тоді наша тітка Леся забрала Йоші до себе, до нас.
Я тоді ледь не зламалася, коли цей маленький Йоржик не погрався.
За Йоржика, який став Йоші!
У мене є ідея. Ти на дворі давно була?
7 days, 7 nights since my head got cut and tied, and I had 7 days since I tried to rip a chapter out my mind. I've tried.
The next day.
Надо было снять, как ты сама выбирала, да?
Вот это я сама выбирала.
Молодец, да, щипчиками брала, да, на рассольничек, да? Спасибо, Доця. Угу.
Которая маленькая, ну, девочка. Я взяла. Там была еще, я взяла самую.
Что ты говоришь?
Нет, нет, ко мне, от меня прям.
79.
Бежи, бежи.
Ну, таким. Алина. Все, берем. А вот и смотри, какой принт интересный. М? С макарохами, сырочком. А он более-менее маркая. Давай.
Все, пошлите, я беру.
Давай посмотрим цену. Покажи.
Ты что, бабушка?
Тихо.
Нет.
549. Прекрасно.
Все, берем.
Да.
Назарка, а иди в конец туда улицы.
Я забыла вообще снять. Полина, ну покажи. Новая шаурма, да? <laughs> Упрощенный вариант, бюджетненький.
Да-да.
А ну пробуй, вкусно? Папа на заднем фоне. Класс? Тебе нравится?
Какой-то соус странный.
Странный?
Ага.
Новый.
Христос воскрес! Вітаю усіх вас! Бажаю
Так, Полинины шедевры тут. Где у нас? А вот. Вот и с крылышками. Салат, кстати, надо перемешать еще. Не-не-нет, это...
Та не надо, кожен візьме, воно й перемішає.
Ще не интересно смотрится.
Уже коли каша готова,
Да. Угу. Точно. Глянь, какие красотунчики. Полюню надо потом.
Ні, а ось
Ой, Полине тут. Класс. Ой, класс, какие красавчики. Як жужа прям.
Класс, ты Полине надо, ты что?
А є такі ще веслоухі баранчики, де а вона.
Показай. Ще разные. Ух ты.
Сейчас аби повернулася.
Ты что, у нее хвостики прям як у кішки.
Ти що ти їх ото їси?
Да.
Ці вислосов.
Такие красивые, ты что?
Да.
Жалко, ну цих.
Ні.
Не, у тех не, вот это такой.